І знову вітаю вас, мудрі неповторні люди. Ми з вами сьогодні зустрічаємося, дуже цікаве відео буде на тему, що таке містична смерть. І так як мій канал про вищі закони існування, і ми з вами розбираємося і з особистістю, і з духовними енергіями, тобто як вони між собою взаємодіють, і чому так важливо саме зараз нам всім з вами усвідомити цей зв'язок. І ось сьогодні відео таке, виникла у мене ідея написати вам, друзі, про те, як відчуваються стани, в яких ми з вами знаходимося і над якими часто не замислюємося, але коли його розумієш, ти зразу переходиш на новий рівень свідомості. І ось кому цікава така тема, залишайтеся зі мною. Ми з вами зараз <laughs> буквально осмислимо дуже важливу річ. Кожен з нас опиняється інколи в таких ситуаціях, коли ми просто не можемо зрозуміти той стан, який є таким, знаєте, як фрустрація. Як то ти не знаєш, де ти, як то ти втратив відчуття часу, відчуття простору, відчуття самого себе в цій точці, де ти знаходишся. Тобто це все е, описати отак от словами неможливо. Тому, виходячи з того, що багато ви пишете мені в коментарях, в особистих повідомленнях, що ті слова, які я озвучую, так, фрази, інколи слова, інколи взагалі а, ну, свої думки, так, повністю якби концепції, скажімо так, то ви знаходите там пояснення своїм станам, підтвердження тому, що у вас відкривається через озаріння, через а, вищі якісь такі незвичні осмислення для вас, так? Відкривається, відкривається ваше якесь глибинне знання про себе. Так от, друзі, дивіться, так як я е, людина така, що постійно дослід... я є дослідником, я досліджую стани людей, взаємодію з енергіями, так? І як то кажуть, коли мені приходять самі, от коли такі усвідомлення складаються, якщо я відчула це, значить мені потрібно розповісти вам. Якщо в мене склалося, я перша почула, я повинна передати. І так далі. Хто перший почув, той завжди передає. І ось дивіться, Фази свідомості людини, так? Фази визрівання свідомості. Фази – це такі періоди, в яких ти йдеш від осмислення себе такого, потім ти йдеш, змінюєшся і осмислюєш себе зміненого, і бачиш наперед, що ти, в тебе ще є шлях. Тобто з фази ти проходиш фазу за фазою свідомості, це хочеш ти того чи не хочеш. Але є еволюційний вік, коли людина народжується і вона не може бути зациклена на якійсь там одній-двох фазах розвитку свідомості. А потім ти розумієш, що ти можеш за цей вік свій життєвий перескочити всі їх, пройти. Зараз період такий у нас з вами, що кожна людина проходить через очищення совісті. Якщо людина не признає, що вона шкодить собі, оточуючим, світові, природі, так? Якщо вона не признає, значить вона цю фазу не проходить. Вона весь час буде е, підвержена отим випробовуванням, які будуть спонукати її до очищення совісті, тому що в слідуючу фазу не перейдеш ніяк. Тобто зараз всі ми з вами це проходимо. І тут вирішується подальша доля кожної людини, так? І от дивіться, що таке містична смерть? Ви знаєте, багато хто вас із вас знає, можливо, ви переживали клінічну смерть. Можливо, не один, не одного разу. Можливо, ви знаходилися десь колись в стані, знаєте так, от на межі життя і смерті. Цей період буває свідомий, буває несвідомий. Тобто, ви розумієте, що пройти оцю містичну смерть свою можна в свідомому стані, а можна в несвідомому. Можна вийти з цього стану, наприклад, смерті містичної, можна вийти на коні, пройшовши е, страхи всі, так, переступивши їх, а можна вийти іще більш в занепаді, в страху злякатися, не отримати користі від тієї містичної смерті і йти далі уже. Це як то тебе, знаєте, приб'є ще до землі ще більше, тобто приземлить більше. Тобто ти не відчуєш отієї, отого зв'язку. Містична смерть, вона е, таке, знаєте, ну ще її називають як барду. Як то, знаєте, от просто ти йдеш і в якийсь момент знаходиш себе, що ти Повністю відрікся від себе минулого і попадаєш ніби в води очищення, як то тебе очищує декілька просторів відразу, одночасно. Тобто ти можеш летіти через білі хмари, а можеш летіти через киплячу чорну піну. Тобто, знаєте, це такі моменти, коли ти, якщо людина свідомо проживає їх, то вона з цього всього виходить чистесенька. Вона виходить з новими усвідомленнями самого себе, своєї сили, своїх помилок. Відсікається ем, розірване мислення і включається концептуальне мислення. І у нас на землі зараз, так, серед людства, істинного людства, саме такого природнього, так, людства, а, велика різниця між людьми в їхньому мисленні, світогляді, так? Знаєте чому? От саме через оці тріщини в свідомості, через те, що розірваний, немає структурованого такого концептуального мислення, а фрагменти там щось, там щось, там щось, там щось, і весь час ми шукаємо себе, ходимо і не можемо знайти, де ж це ж я розірвався і чому так. А це ж йде ж не на рівні думалки, так, а це йде на рівні абсолютно вищому, вищого порядку. Усвідомлення того, що ти є людина, яка має жити тут і розуміти, що в неї є а, душа, совість, серце, дух, з яким ця вся структура співпрацює, розумієте? Е, так як ми зараз знаходимося в стані духовного прозріння, так? І йде таке злиття у нас і родових енергій, і ми повинні розуміти, що природні енергії, родові енергії, особисті енергії, духовні енергії, так? Що це все воно має бути усвідомлено як структура цілісна. І це є реалізація, головна реалізація на нашій планеті, в нашому вимірі існування, так? Для того, щоб існувати далі і продовжити а, це існування для своїх родів, там, в дітях, внуках, в правнуках. І сьогодні, коли ми говоримо з вами про містичну смерть, що вона дає? Перш за все, вона дає усвідомлення, що ти сильніше фізичної смерті, що ти цінуєш життя, що ти є той, хто не боїться випробовувань будь-яких. Людина в стійкості випробовувань, вона е, обретає силу, вона обретає е, вдосконалення, вона оцю свою істинність відточує, так? І розумієте, от наскільки важливо зрозуміти, що кожен з нас може пройти ці стани містичної смерті. І через ті, через ті двері, які ми входимо, так, проходимо це все, ми виходимо десь в другий простір, де ти отримуєш уже а, а таку силу, оцю таку вільну силу, так, природню, цю духовну енергію, коли ти просто з нею йдеш, ти не можеш уже спуститися нижче. Ти вибираєш отакий шлях служіння світові, людям. Тобто всі, хто проходять через, е, через цю містичну смерть, як, то ти розумієш, що далі ти переходиш в фазу адекватності. І тут важливо зрозуміти, що той, хто не злякається, той, хто вибере саме ось таку структуру свого існування і упорядочить всі свої а, ці, як сказати, розірвані ланцюги упоря... мислення, так, світогляду, оцього всього енергій проживання тут себе і освід... усвідомлення себе. Хто структурує цю штуку в єдину таку систему розуміння, той проходить а, через такі очищення, що йому вже навіть, ви знаєте, вже нічого й не потрібно. Таким людям не потрібно. Багато хто з нас розповідає там про якісь коридори, так, світло в кінці тунеля і все це, ви знаєте, це не про це. Це не про це зовсім. <laughs> Якщо ви, якщо ви думаєте, що я вам говорю про це, це не про це. Я ось просто хотіла передати вам стан. Знаєте, колись я себе, навіть людина може ввести себе свідомо в цей стан, а вона може переживати цей стан, тобто себе ввести свідомо. Не обов'язково десь потрапити в якусь там катастрофу чи ще кудись, так, проходячи цей шлях. Це можна пройти з відкритими очима, можна з закритими очима, можна як хочеш, але, але це має йти на рівні вищої, це вже надсвідомість, тобто ти відчуваєш ці речі. А чомусь люди хочуть проживати такі стани, так? Наприклад, коли вони пере, пере, переходять через свій, свої якісь бар'єри, через якісь там Через якісь там, ну, коли їх щось сковувало, сковувало, а воно, людина хоче це перемогти, так? Йдуть в гори, там, по, да, лізуть на вершину, десь іще там щось, щось собі ставлять, якісь такі умови, щоб себе якось перейти. Ну, це не, не про те. Містична смерть – це зовсім інше. Це коли твої, твій рівень свідомості перебудовується просто е, дуже швидко в цьому житті, можливо, навіть не одного разу. Так? І ти просто кожен раз після цього очищення виходиш іншим. Це може скластися в такі події, що ти ніби помираєш, ніби помираєш в якійсь частині себе, або повністю особистість помирає, так? І вона потім починає відроджуватися абсолютно на інших енергіях, але вона усвідомлює, що те, що було, то вже, значить, було як урок, і воно прожито, пройдено і залишається. Але починається зовсім інше сприйняття життя після цього бардо, розумієте? І ти йдеш просто і думаєш, як воно все в тобі складається, як тобі воно дається в цьому просторі, як починає простір з тобою говорити, як він тобі відкривається, як ти з ним співпрацюєш, коли ти відчуваєш це, розумієте? Це просто йде на усвідомлення. Людина не може без таких очищень, так, просто не може зараз той, хто не проходив ці речі. Треба цінувати те, що ти маєш тіло фізичне, тому що в тілі можна проходити всі ці речі і бути абсолютно спокійним, абсолютно самодостатнім, не боятись нічого, встояти в стражданнях, так? І ти стаєш після цього ким? Ти стаєш людиною, якій даються оці енергії природні. Вони їй відкриваються. Вони даються їй з таким розмахом цій людині. За її важку працю над собою, за її наміри, за її оце устрімлення до результату того, так, того злиття всього, що ти є, що ти можеш тут. І ти отримуєш от такого, знаєте, дійсно, як духовного коня, тобто ти йдеш отак от, і це вища духовна сила. І зараз кожен з нас, друзі, із тих істинних людей, які урозуміють оце все, що я зараз кажу, хоча б фрагменту візьміть і розкрутіть його в своїх осмисленнях. І ви побачите, що у вас відкликнеться оте всередині, яке вже просто жаждить туди піти, розумієте? Воно вас пхає туди, в ту фазу свідомості. І я не кажу, наприклад, що це має бути щось таке, як катастрофічне, болюче там чи ще щось. Це на іншому рівні проживається. Але все це дано людині нового часу. І так як зараз у нас, у українців, відроджується ота така родова пам'ять, вона відроджується на всіх рівнях.
І тому ми з вами, ми можемо зараз говорити про такі речі, розумієте? І це дуже важливо пройти свідомо такий шлях. Кожному з нас можуть предоставити такі випробовування, так, такі життєві ситуації, такі, е, такі потрясіння, можуть предоставити багато-багато варіантів саме для того, щоб усвідомити, що ти є страш... що ти є сильніше страху будь-якого, який би тут не був. І єднання з своєю оцією духовною енергією і силою є найважливішим зараз для того, щоб залишитися жити далі. І залишити це життя жити. І відтворити майбутнє далі. І чомусь випала оця задача. Так, саме пробудження такої енергії, сили такої, саме пробудження в нас чомусь, українцях, які мають дати світові зрозуміти сенс майбутнього, що ніхто не може тримати більше людей в рабстві, як би ми то з вами не говорили, що там воно десь існує. Не потрібно відволікатися на те рабство, на те, хто там де кого пресує, комуналками там і ще чимось. Не потрібно туди навіть дивитися, треба працювати над осмисленням, що його робить. Розумієте, як взаємодіяти нам один з одним. І це можуть об'єднувати навколо себе саме такі люди, які проходять оцю містичну смерть. Вони просто нічого не бояться, вони не відволікаються на штучний світ. Їм не потрібно абсолютно говорити багато про політику, взагалі, про політику, про уколи, про, про якісь валюти, про, про все це все, ви розумієте, воно йде якось там паралельно, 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 десь воно йде. Але ця частина простору, яка втягує в свою гру вже ту таку, знаєте, шикарну, щиру істину, там цікавіше. Там ти вільний, в тій частині ти вільний, коли ти забираєш свою увагу від того всього, ти вільний. І ти можеш співпрацювати ще поки що із цим світом, бо жити треба, але там ти можеш творити вже абсолютно інші речі. Тому, друзі, головний посил сьогодні мій в цьому відео – це про те, що страхи живуть з того боку, де лякають. А там, де ти чистий від них, ти починаєш співпрацювати з іншим простором, там, де ти твориш, там, де тобі створюється поле для творіння. І повірте, там набагато краще. Тому відчуйте різницю. Знов-таки, куди йде ваша увага більше. За день, наприклад, прослідіть за собою.
Куди ваша увага дівається більше? На штучний світ ви забираєте її? Чи на той, той світ, який дає а, процес творіння і дає тобі місце там, там, де ти господар? Правда цікаво? Кому цікаво було, напишіть, що ви відчули, поки я говорила ці речі. А, напишіть мені ваші коментарі і відгуки. А, я буду дуже задоволена і буду радіти кожній вашій вподобаєчці, тому що цей відгук є від вас і ниточка. Я буду дуже вдячна, якщо ви передасте таку інформацію своїм близьким людям, кому ви вважаєте, вона потрібна. Тобто, або просто запропонуйте подивитися мій канал. Я хочу сказати, друзі, що є речі, коли ти забуваєш думати про час, про простір, ти не думаєш про це все, а ти думаєш просто, що щось тобі відкривається таке, що ти маєш його якось собі пояснити і жити з цим далі. Тому хто не боїться, тому відкриваються всі двері, тому що людина без страху є ключом до всіх дверей. І людина, яка відчуває, що зараз саме потрібно їй в, в, налаштувати оцю таку, знаєте, вертикаль, там серце, совість, душа, дух, так? І будучи живою в цьому світі, вона має таку можливість і відчути це все, і прожити, і пронести далі. Тому я бажаю кожному з вас усвідомити велич свою, істинність свою, цілісність свою, і бережіть себе, бережіть свої тіла, цінуйте те, що ви тут і зараз, і вибирайте собі найкращі шляхи тут. Найкращі, найбезпечніші. Вибирайте собі саме те, від чого у вас буде розвиватися воля, духовна воля, сила, розумієте? Отак потрібно зараз жити, а не відволікатися на те, що вже відмирає. Бажаю всім гарного здоров'я, світла, тепла. До нових відео. Всього найкращого.